Ми згадали, і ви, і я потім згадали Лаврова. Він сьогодні ще одну цікаву заяву зробив щодо того, якщо би, ну, вже можна говорити точно в минулому часі, якби спецоперація, як вони її називають, до території України Росії вдалася, то наступною країною, куди би, можливо, прийшли війська Російської Федерації, дивні заяви, чому взагалі війська цієї фашистської федерації мають з'являтися в інших країнах, але тим не менше, Молдова була би наступною країною продовження цієї спецоперації. Як ви можете прокоментувати цю, цю погрозу і взагалі як цивілізований світ може і мав би реагувати на такі заяви? Це, по суті, ну, це прямі погрози будь-яким країнам на території Європи, які так чи інакше знаходяться в якійсь близькості до Російської Федерації, що кожна з них може стати наступним об'єктом варварських намірів президента Путіна.
Я не бачив його цієї заяви, я от бачу зараз на екрані. Я скажу так, що я вже говорив про це неодноразово, і в контексті саме не звільнення, а зупинення ворога під Миколаєвом. Я також спілкувався, був на одному з форумів, зустріч була з молдав, з молдовськими нашими колегами, іншими країнами, колегами з пострадянської республіки, і вони нам відкрито говорять про те, що дякуємо вам, тому що ми знаємо, що ми були б наступні. Ну, на це є ряд там логічних е, е, факторів з точки зору логіки Російської Федерації, тому що м, це країна також нейтральна, це країна, яка е, була в Радянському Союзі, це країна, яку вони хотіли б повернути в сферу свого впливу. Ну і ми не забуваємо про заморожений конфлікт в Придністров'ї, який вони там мають свою сферу впливу, росіяни, і, зокрема, через нього вони б, я впевнений, відразу ж були б е, в Молдові там за декілька днів. І коли я кажу про те, що е, коли ми в березні е, минулого року сили оборони зупинили е, війська противника в Миколаєві, а потім відкинули його від Миколаєва на е, кордони Херсонської області, це передувало багатьом факторам. Ну, по-перше, да, те, що ми там звільнили своїх людей, ми скла- заклали тоді уже умови для звільнення Херсону і всього правобережжя, тому що е, длина цього плацдарму, який ми заклали тоді, вона була якраз для враження.